Е, привіт всім, мене звати Кулі, я брехун. Так називають мене мої друзі, але я з ними, якщо чесно, абсолютно не згоден, бо я вважаю, що брешу не я, брешуть усі навколо мене. Бо так простіше, так зручніше, так комфортніше жити. Е, от, до прикладу, підніміть руки з вас ті, хто жодного разу в своєму житті не брехали. <laughs> Вірно, таких немає. Бо всі ми хоча б раз в своєму житті збрехали. Е, в якихось скрутних обставинах, е, через вигоду, через гроші, е, через сором'язливість і, врешті-решт, через жінок. От я буду з вами чесним, я намагався в своєму житті брехати, але у мене просто не виходить. У мене якась така дивна річ, що е, про що би я не збрехав, воно обов'язково відбудеться. Або вже було правдою. От, до прикладу, минулого року ми е, з моїми друзями їздили в Стамбул. І одного вечора ми сидимо з ними в якомусь класному турецькому кафе, п'ємо каву, навколо куча красивих е, жінок, і мої друзі з мене стібуться е, словами якогось відомого поета. О, Кулі, Кулі, скільки навколо жінок, і всі вони чужі. А я кажу їм, неправда. Ось ця, і вказую на якусь блондинку, яка проходила повз, а, теж була моєю. А вони мені: Кулі, ну як? Вона могла бути твоєю, коли ти навіть турецькою не розмовляєш. І це правда. Я бачив її вперше в житті, і я збрехав. Але через секунду вона повернулася і, уявіть, закричала на все кафе: Кулі! Я ледь тебе впізнала. Виявляється, два роки тому в Парижі ми з нею зустрічалися, у нас був роман, і вона кохала мене. Але тут, в Стамбулі, я про це м, зовсім забув. Не вірите?